Так, скільки воно мені років просить, значить? Ну, мені скоро дванадцять, так що ставлю дванадцять, значить. І так, всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer, і сьогодні ми вграємо в нову гру під назвою Evil Nun. Всі- Я, ду- я думаю, ви цю гру вже грали в дитинстві, ви боялись, да, вона вам дитинство подарила. Мені вона теж подарила, як мамка мені телефон відібрала від цієї гри. Сказала, що вона страшна. Ну, я хотів сам попробувати, але мій однокласник грав про неї. Я недавно спомнив, що нове оновлення для неї вийшло один крапка дев'ять крапка один. І ми сьогодні пограємо. Поїхали. Мова тут українська, це добре, тільки нам треба музику прибавити. Я на всякий случай звук підвищу, а музику прибавлю. Музику прибавлю. Так. Кров есть, навчання є. Ага, пропустити мене. Ми будемо краще на привид. Я на легко, на нормально не хочу, бо мені страшно. Обісратись то не хочу, ну значить на привиді будемо. А в другий раз на легкому складності, ну, поїхали. Вона все чує, що ти робиш, будь обережна. Да ні! Не забувайте одіти наушники. Так, машина якась поїхала. Ага. Це таксистка, яка нас веде в табір, наче. Блін, я пла... я кожен день в таборі плакав, друзі. Я був плаксою, бо я скучав за своїми батьками. Да, друзі, це правда. Так, приїхали. Тепер ви поняли, чому в таборі я був плаксою, бо я скучав по своїм батькам і за чий. Ля ти дурочка! Интересно, да, ля ти вона дурочка, реально. Чому вона ударила мене? Навіщо? А хоча я сам все вже знаю, но все одно буду задавати себе. Чому вона нас б'є? На F один, please, так, я хочу тільки подождіть. Настройки розмір джойстика, ага, огромный розмір джойстика, ага. Так, е, прозорість інтерфейсу, гладкість камери. Я не знаю, що це означає, але це, мабуть, sensitivity. Ми в це все будемо на привиді грати, так що нічого страшного. Друг, якщо буде скучно, пишіть в коментарях, щоб я грав на легкому. На легкому я теж пограю. А ця бабайка де Бафомету якомусь е, молиться. Мабуть, вона вірить в Бога. Oh my God, блін, що тут іде, блін? Засуджую це все такі події, ну добре. Але це усього гра. Тут якийсь код. А ну подожди. дві тисячі тринадцятий рік. Мій рік народження.
Бляха, я чуть не оглох, якщо чесно, я зараз в наушниках граю. Так. Отут я знаю, як гра проходиться. Дивіться, сразу йдемо на другий поверх. Сразу біжимо на другий поверх, в їдальню. І дивіться, у нас тут є отакий електрощит. Нам потрібно до нього проводок. Тільки я хочу мітлу знайти. Так, тут у мене попередній раз респавні мітла появилась. Мітли немає. Значить, пошукаємо в другому місці. Ми сьогодні на дві кінцівки будемо на привиді проходити. Так, отут десь должен бути провод. Провідок. Так, маленький кабель. Ми кабель знайшли. А це що? А це. Так, добре, друзі, реклам... пауза реклами пройшла, значить, будемо нажимати. Так, ми відновили електричний провід. Нам осталось мітлу тільки знайти. Ну я фіг знає, де знаходиться мітла, так що давайте, пофіг, поїхали. Саме головне тут не здохнуть. Отака темка тут є, я думаю, ви знаєте. Це для тих, хто грав, я теж цю темку знаю. Ні, я колись, я рік тому, я рік назад грав цю гру, я в неї спробував, вона сподобалась. Дивіться, коротше, подожди. Як там? А, тут може так? Е, дивіться, коротше, оцей її ключ нам потім знадобиться. Він нам поки що не потрібен, він нам на другу кінцівку знадобиться. Тут замкнуто, а тут можна? Де пішов ти нафіг? Так, добре, тут во всіх шкафах тут нічого немає, блін, ух, скукота. Ладно, давайте пошукаємо десь у других місцях, але тут можна сховатись. Ого, тут головний герой може дихати. Так. А подожди, мітла може бути на першому поверсі. А чого я не пішов на перший поверх? Інтересно. Цей ключ нам поки що не потрібен. Оце хата, оце хата монаха. О, знайшли якраз. Дивіться, сразу біжим відкривати. Дивіться, сразу біжим, куди я, хто хоче прийти. Відділ реклами, ідіть всі нафіг. О, правильно, відділ реклами, пішла нафіг звідси. Косогімна реклама. Кожна, рек... Кожна реклама тему вас задовбала, це я знаю. Так що я знаю вашу правду, не питайте, як я це знаю, я сам знаю. Добре. О, привіт, як тут справи, дама? Так, перемикач, нажимаємо і біжимо. Оп. Перепригуємо, так, ця нам карта не потрібна. Дивіться, зразу. Беремо. І у нас випадає такий бокс. Потім нам треба цей бокс розбити. І ми, і ми зможемо втікти через оту двері. І ура! Да, і ура. Поїхали.
Бляха, що вона молиться, а? Така штука відкрилася від падіння висоти. Понятно. Зрозуміло, що тут у нас? Ага, ключик якийсь. Так вона ще чує, як я підбираю, ніфіга собі. Кстати, яка крінжатіна? Вони ще росіянів добавляють. Пішли вони нафіг. А! Коротше, пацани, ва- в- у вас зараз висвітиться, яка перша кінцівка, через яку ви пройшли, я перепроходити зараз не буду. А тепер ми переходимо до другої кінцівки. У нас тільки ре- реклама російською мовою. Цей ваш кончений раз Kingdom скончений. Так, що тут у нас? Заново поїхали, але вже на другу кінцівку, пацани, да. Вам не почулось на другу кінцівку, ну поїхали. Нам першу треба знайти ключ. Попасти до Мона. Так. Тільки спочатку нам треба провідок відкрити, провод знайти і відкрити. І відкрити всі виходи, які нам потрібні. Знайти ломаку, щоб перебратися на вулицю до, до Філіпи, де вона розвозить е, прання для школьників. Або дошкільнят, я фіг знаю, як їх називати. Находимо провідок. Він може бути в будь-яких шкафчиках. Ух, повезло, повезло. Я так і думав, кстати, я так і думав. Оп! Оп. От таким спідранером надо бути, хто знає. А тепер відкриваємо. І у нас відкриваються оці ворота. І на другому поверсі. Тут тільки батуту немає, на жаль. Ну, ок. Окі. Так, ви відкрили. Так. Нам. Так, перепригуємо. Нам потрібна зв'язка ключів, щоб відкрити ці двері. У мене ще соплі пішли. Ну ладно. Ага, тут немає, тут немає, тут жопа. Оце, мабуть, жіночий туалет. Да? Бляха, це жіночий, я П Д Ф. Я П Д Ф. Господи. Да пішов ти нафіг! Давай, реклама, іди нафіг, кончена! Мені ломаку тим часом треба знайти. Так, то тут ломаки немає. Так, тут обосрана туалетна бумага, я це засуджую. Добре, давайте на вулиці, значить, шукаємо.
Так, тут нічого нема. Тут нічого нема, блін. Да це жопа, ну тут що хочеш, є щось? Да ніфігашеньки нема. Представляєте? Опа, значить, давайте в шкафчиках пошукаємо щось. Потрібен код, щоб відкрити цю шафу. Це було занадто довго, так що я вам перемотаю. Оп. Опа, знайшли, ура! Опа, знайшли! Хорош! Імба! Цей приціл, бляха, просто імба! Давай, оп. Нам треба це все перекинути. Докинути, доперекинути. Дивіться, зараз зразу йду в туалет. Хлопчачий туалет. Да, в хлопчачий туалет. Да, в хлопчачий. І тут, дивіться, відкриваємо такі доски. О. І ще, друзі, підписуйтесь на мій канал, мені буде приємно. І приємно почитати ваші коментарі. Все, отут, дивіться, пооткривали, да бляха, тут треба зв'язка ключів. Значить, дивіться, повертаємося назад за ключем. За ключем, значить, повертаємося тут. Давай, провалюй! Отак краще, без реклами завжди мені краще. Хух. Бляха. А ти... Ви це бачили? Як? Ну як, якщо у неї немає зв'язок ключа? Бляха, вона в Майнкрафт переіграла. Блін, так куди? Нам туди. Отак. Бляха, вона в дим спахала. О, так краще. От тепер, друзі, пішли звідси. Так, скільки у нас тут? Кстати, друзі, багато підписників не дивляться, багато людей, які не дивляться, дивляться. Тьфу, блін. Друзі, поки ми йдемо до пральної машини, багато людей, які не підписані на наш канал, дивля- дивляться наші відео без підписки. Так що підписуйтесь, друзі, мені буде приємно. А добре, ми йдемо далі. Ми вже по каналізації нафіг, а тепер поїхали. Все, так краще, все, ми вижили. Так, Філіпи, бляха, поки що нема. Ми можемо її не визвати або ви... Ото дивіться, закидаємо. А, хоча, ні, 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 дивіться, берем. У нас є краска. Це...
Тему пішла нафіг, кончене. Тему гамно. Все, так краще. Ем, так, відкриваємо. Тут е, я знаю, що там буде. Дурочка! Як вона прилізла? Давай, провалюй, провалюй. Нам треба дочекатись Філіпу. Давайте почекаємо. А ну, почекайте. Вона зараз приїде. Вона зараз приїде. Що? Літній табір. Білети тепер розпродажі, ви навчитися грати і заводити нових друзів для дітей від десяти до п'ятнадцяти років у компанії наших люблячих черниць. Черниць — це монашок. Монашка. Черниця. Бляха, ви дебіли. Черниця це мо... Або я дебіл. Ні, я не знаю. Черниця це монашка. Так означає. Ой, бляха муха. Замість монітора я ударив, бляха, по своїй камері. І так, фраєрки, ми продовжуємо нашу подорож. Господі, господі. Наче щось іде. Опа, треба ховатись. Бляха, ФС... Спецназовці їдуть. Ф Б Р їдуть. Бляха. Це Ф Б Р! Не справа. Бляха, це Ф Б Р! Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Дивіться, тихо, тихо. Бляха, це Ф Б Р! F B I, I'm sorry. Нам надо помирати одежу. Дивіться. О, дивіться, чекаємо. Все, ця бабайка закрилася. Тепер. Ну все, бабайка, як справа. Даже для неї анімацію прописала. Прикольно. Давайте дуже ФБРщика.
А тепер мені краще, а тепер провалюють звідси, бляха. Ну добре, пацани, продовжуємо нашу подорож. Тим часом оця бабайка прийшла, а тепер. Дивіться, чекаємо, поки вона знову завезе всі речі. Чекаємо, поки вона вийме всі речі. А це все? Почекай. А, вона правильно. Я думав, вона та механіка. А ну можна її. Їй пофіг. Да їй на все насрать. Давай! Уху! Да. Давай! Іди спать, я зараз тобі под задом. F B I, I apologize again. It was joke. А так то краще. Тепер. Давайте потушимо її. Отак краще, а тепер пішли ховатись. Ура! Да. О, задзвонило. Ура! Ура! Накінець. Да ви не даєте мені кінцівку подивитись!
Пожалуйста, располагайся поудобнее.
Да що це російська мова? Бляха, вони кінцівку нормально не дають подивитись. Що? Що за баг? Да б... Бляха муха! Да бляха! Я вам покажу кі- зараз всі кінцівки в цій грі. А добре, надіюсь, вам спо... Тільки подождіть. Це для мене був поносом, так що, друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно по, е, по... мені буде приємно почитати. Можете позадавати питання, я постараюся на них відповісти. А добре, а з вами був The Dealer і всім пока-пока, мої фраєри.